Рішення стосовно підготовки до літнього відпочинку та оздоровлення маленьких жителів громади у пришкільних таборах у 2025 році затвердили на засіданні сесії Визирської сільради. Крім того, депутати ухвалили зміни та доповнення до свого попереднього рішення про організацію харчування та встановлення плати за харчування в закладах освіти на 2025 рік.
Зміни в даному рішенні стосуються у пункту 2 про те, що ми додали харчування дітей у пришкільних таборах в зв'язку із проведенням в цьому році оздоровлення наших діток. І середня витрата на харчування під час літнього відпочинку у пришкільному таборі на одну дитину становитиме 116 гривень 36 копійок. Решта даного рішення лишається без змін.
Депутати заслухали та затвердили звіт про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Визирський центр первинної медико-санітарної допомоги» за 2024 рік.
Хочу зазначити, що за 2024 рік ми отримували кошти в такому обсязі: від Національної служби здоров'я України наші надходження 4 мільйони 803, за місцевого бюджету 5 мільйонів 526, за надання медичних послуг такі у нас є 14,7 і з депозитного рахунку 5,3. Хочеться визначити, що в принципі виконання плану у нас по різним статтям на рівні 80-90%.
Відділ житлово-комунального господарства взаємодії з правоохоронними органами НС та оборонної роботи Визирської сільської ради підготував на розгляд депутатів проект рішення про внесення змін та доповнень до програми розвитку інфраструктури Визирської сільської територіальної громади на 2025-2027 роки. Зміни стосуються збільшення фінансування програми, серед пунктів якої передбачено будівництво сховищ в освітніх закладах громади.
Пропонується внести зміни в програму, а саме в заходи програми, що стосуються державного управління, культури і мистецтва, житлово-комунальне господарство, освіта, економічна діяльність. Програма розрахована на 3 роки, з них на 25 рік передбачено 202 мільйони 454 тисячі 603 гривні. У відсотковому співвідношенні, значить, майже 60% фінансування програми спрямовані на заходи освіти, це укриття, 18% на заходи житлово-комунального господарства КП «Визирське джерело», це ремонт капітальний, поточний, ремонт башт Рожновського, артезіанських свердловин, заміна водопровідних мереж та 13% на об'єкти державного управління.
Залишок нерозподілених коштів, який утворився станом на 01 січня 2025 року, складає 129 мільйонів 900 тисяч гривень. Згідно вимогам Бюджетного кодексу України, цей залишок необхідно перерозподілити, тому представники депутатського корпусу затвердили напрямки їх спрямування.
На будівництво споруди подвійного призначення з захисними властивостями протирадіаційного укриття, це ясла садок «Сонечко» у розмірі 34 мільйони 500 тисяч. На ЗСУ ті два рішення сесії, які ми тільки що погодили, 26 мільйонів 539 тисяч гривень. На капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту, найпростіше укриття підвального приміщення Першотравневий ліцей 9 мільйонів 788 тисяч гривень. На будівництво та капітальний ремонт об'єктів для забезпечення діяльності водопровідного каналізаційного господарства 32 мільйона. Та на додаткове фінансування заробітної плати працівників галузі освіта, це доплата з вересня по грудень у розмірі 4 мільйони 454 тисячі гривень.
Решта питань порядку денного стосувалися положень про структурні підрозділи комунального підприємства «Визирське джерело», звіту про виконання фінансового плану цього підприємства, звіту про виконання бюджету Визирської сільської територіальної громади за перший квартал 2025 року. Також депутати розглянули та ухвалили низку земельних питань.